Як можна вчитися, не знаю, не на кухні, не в піжамі, без кішки на колінах? І кішка подумає, що ви лох.
Стаська Падалка, копірайтерка з десятирічним стажем, авторка книги «В очікуванні копірайтера», співзасновниця кадрового дому для копірайтерів «Копірська». Любить смажений язик, не любить, коли ставлять пробіл перед комою. Жити недовго і яскраво або довго, стабільно і трошки нудно.
Я б обрала перше, але вже виходить так, що я обрала друге. <laughs> Я вже довго і нудно живу. В наш час просто жити, навіть не яскраво, то така розкіш, що хочеться її собі ще трошки <laughs> дозволити. Потім, коли я стану остаточно бабусею, буду називати всіх проститутками і наркоманами, то я буду вже достатньо досвідчена для цього.
Вчитись онлайн або офлайн.
Онлайн. Як можна вчитися, не знаю, не на кухні, не в піжамі, без кішки на колінах. Карантин вже вніс достатньо переваг в наше життя, і щоб не витрачати час на дорогу, а нерви на решту живих офлайнових людей, то, звісно, оф, ну, офлайн відпадає.
Знайомитись з чоловіками у Тіндері або публічних просторах.
<laughs> Це складно. В публічних просторах. Це радять психологи. В Тіндері мені не щастило, я перестала в це вірити. Треба відслідковувати життя потенційних партнерів в їхньому природному середовищі. То буде краще. І потім вже досліджувати, наскільки людина вміє переписуватися. Тому, якщо така дилема стоїть, то, на жаль, офлайн. Фу. До того, як з людиною зустрітися, якщо ми говоримо про ну, потенційне романтичне знайомство, то як я піду до людини, не знаючи, як вона пише? Може, вона ну, купу помилок робить, може, вона, не знаю, любить чорнослив. І я того всього не знаю до того, як я піду до цієї людини. Але і Тіндер, ну, не варіант. Я зробила вже багато спроб там. Я намагалася, ми всі намагалися, але не вийшло.
Довірити створення текстів і креативів штучному інтелекту або людині.
Людині можна то все робити зі штучним інтелектом, але для цього треба ще більше людського інтелекту, щоб за тим всім стежити. Зараз штучний інтелект офігенний, вони всі молодці, всі, що і візуальні, і аудіальні, і от відео нещодавно кльово почали вони робити. Це все клас, але це як моніторити джуна. Ну, тобто, вони можуть зробити офігенно, кльово, але взагалі не по темі, не те, що тобі треба. Тому треба давати якісне Т З, а для цього потрібна людина.
Купувати паперові або електронні книги.
Електронні. Я взагалі е, вже гірше бачу, я старша жінка, і я їх вже слухаю. Зайти в книжковий, просто понюхати книжки – <laughs> це обов'язково. Ну і на подарунок, то ну, паперова, щоб людина збирала бібліотеку і вдавала, що вона типу розумна, і до неї всі приходили, такі: вау, у тебе така бібліотека. Але якщо обираю я, то електронні. Тим більше я їх забуваю дуже швидко і ну, нема сенсу те все збирати.
Коли кішка нашкодила, дати їй по попі або поговорити по-людськи.
По попі не працює. Я не знаю, чи вам видно, але у мене тут шрам минулорічний. <laughs> Поговорити по-людськи. Якщо давати по попі, вона насцить вам в капці. Якщо ви не можете донести до кішки те, що вам треба від неї, то питання в тому, на що ви один одному. Можливо, у вас просто несумісність, і вам потрібний котячий тіндер. Але точно не бити. Ну, типу, в житті цього створіння і так небагато радощів, на що їх ще бити?
Шукати помилки у чужих текстах або прийняти неідеальність світу.
Я намагаюся друге, але ну, це майже неможливо. Вони дивляться на мене, ці неідеальні тексти, і я так чи інакше це бачу. Коли ти дуже довго займаєшся текстами, це профдеформація <laughs> починається. Чим старшою я стаю, тим простіше сприймати е, чужу неідеальність і у текстах також.
Якщо хлопець не подобається, сказати йому це в обличчя або відморозитись.
Зараз всі, хто це дивляться, скажуть мені, як треба було. Я працюю над цим, сказати чесно. Ні, ну звісно, якщо потім все погано, то можна відморозитися, і він не помітить, такі також <laughs> бували випадки, але сказати чесно, це по-дорослому.
Але ти частіше морозилась.
Я була юна, <laughs> ще вчора, але, та, звісно, гостила всіх підряд, але і мене також, тому я вважаю, що там все чесно було порівну, на жаль.
Створювати власні збори або донатити на збори друзів.
Донатити на збори друзів і коли у них щось не виходить, робити свої банки. Ем, мені здається, що я якось пропускаю якусь матчастину, я щось не знаю і щось не доганяю для того, щоб постійно робити свої, але я часто підтримую збори друзів, і для мене це якийсь окремий челендж написати якусь таку нативну підводочку до е, таких зборів, щоб на них, ну, донатили, щоб на них звернули увагу. І для мене це от мій челендж написати про збір так, щоб люди не пройшли повз, тому що, ну, всі дуже втомилися. І оце е, десь між креативом і чимось корисним, от я десь там. Тому збір друзів, певно, що.
Робити косметичні процедури для збереження молодості або прийняти вік з його недоліками.
Я таке сикло, що я нічого не буду з собою робити. Я боюся всіх е, е, ін'єкцій, оцього всього. Я е, втрачаю свідомість від вигляду крові, е, шприци, голки. Я того боюся. У мене є подружка, яка така: я вам зараз, дівчатки, покажу, як мені канюлею там щось в обличчя робили. А, ні, просто ні. Буду е, всім казати, що я gracefully е, дуже старію, але я не буду робити.
Навертати в українство прихильників російського світу в Україні або попросити їх виїхати.
Лагідна українізація може спрацювати. Ми так довго хавали російський контент і навіть не думали, що воно російське чи лежить біля чогось російського. Що прийшов час тепер лагідної українізації, що, власне, відбувається. Є і агресивна українізація, вона має бути така радикальна, така Фаріон style.
Сім років тюрми. Слухай, ти, хрунь або ворог, я тобі принесу на своїх делікатних плечах Кобзар Тараса Григоровича Шевченка.
Є щось більш лагідне, є просто кльові чуваки, які роблять щось українське і проукраїнське, і на них хочеться рівнятися. От я за останній варіант, і мені дуже е, хочеться, щоб у нас е, побільшало якихось офігенних селеб, <laughs> на яких просто дивишся і такий, блін, такий кльовий чувак або така кльова чувіха, і вони так офігенно розмовляють українською, і у них така кльова позиція, і в них так в голові все кльово склалося, і у них так все системно, блін, хочу бути от так. І мені хочеться, щоб ця думка була у тих, хто е, а що такого, не все так однозначно, і хтось, хто ще не вирішив, як тут бути, або все ж таки проросійську чомусь ще займає позицію в цій країні. І мені здається, що така українізація і навернення в щось українське, вона спрацює значно якісніше.